Правоохоронці також повідомляють, що з дев'ятого червня спільно з комісією міської ради працівники міськвідділу проводять заходи з недопущення стихійної торгівлі на вулицях Чайковського, Січових Стрільців, Бандери, Сагайдачного, Чорновола та площі Ринок. Черговий рейд відбудеться цієї п'ятниці та суботи. Міліція закликає проводити торгівлю тільки на ринках. Громадян, які будуть і надалі займатися торгівлею на вулицях, притягнуть до адміністративної відповідальності. Торгівля в місцях з рук на вулицях, площах, у дворах, під'їздах, скверах та інших невстановлених місцях тягне за собою штраф від одного до семи неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, це від сімнадцяти до ста дев'ятнадцяти гривень, з можливою конфіскацією предметів торгівлі. Також торгівля з рук у невстановлених місцях вже промисловими товарами – штраф від шести до п'ятнадцяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, а це від ста двох до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень вже з конфіскацією предметів торгівлі.